Наближається наше професійне свято, і в цей день хочеться сказати слова вдячності нашим педагогам, які боронять нашу землю. Шановні Іван Олександрович та Ашот Врежевич, велике вам дякуємо. Дякуємо за те, що ви бороните нашу Україну, що ви гордість нашого козацького ліцею. Дорогі хлопці, ми вас любимо, ми вас вітаємо зі святом і чекаємо, дуже чекаємо.
Сьогодні ми хочемо привітати з професійним святом Днем вчителя наших чудових колег. Іване Олександровичу, Ашоте Врежовичу, вітаємо вас! Хочемо сказати, що дуже і колектив сумує за вами, і діти. Всі вже скучили за вашими уроками, спортивними е, заняттями. І хотілося б передати, мабуть, від імені усіх, що ви справжній зразок, як для учнів, так і для колег. І те, що ви можете зараз робити не тільки на фронті, а ще й для наших вихованців, виховувати в них патріотизм. Це найважливіше, мабуть, сьогодні, своїм власним прикладом. Тому бажаємо вам міцного здоров'я, найскорішого повернення і знайте, що ми завжди на вас чекаємо. Зі святом! Дуже любимо вас, цінуємо. Повертайтеся швидше.
Хлопці, бажаємо вам міцного здоров'я, оптимізму та швидкого повернення додому з перемогою. А зараз приймайте вітання від своїх вихованців.
Іване Олександровичу!
Весь шостий Б дуже сумує за вами та за вашими уроками Спасу. Нам дуже не хватає вас. А ми дуже б хотіли вам віддячити за те, що ви бороните нашу Україну. І нехай жодна куля не прилетить рядом з вами. Ми дуже вас любимо.
Ми за вами сумуємо. Дякую, що ви наш вчитель і захищаєте нашу Україну.
Ваше терпіння, ваша стійкість і самовідданість, ваша чуйність і любов до кожного учня. Неймовірна, непосильна праця. Спасибі вам за те, що ви поруч у найважчі моменти. Ми бажаємо вам любові до вашої роботи, нескінченного здоров'я і натхнення.
Бажаю вам щастя, здоров'я, вдачі, щоб грошей було побільше і щоб ви скоріше поверталися з перемогою.
Хай вистачить вам терпіння нас вивчити, а за вашу працю діти будуть вам щиро дарувати квіти.
Уся шкільна родина щиро вас вітає. Здоров'я, щастя, успіхів вам усім бажають.
Бажаємо всього найкращого. Ми з вами дуже сумуємо. Повертайтеся скоріше.
Бажаю <clears throat> здоров'я, добра, щоб тихо і спокійно проходив кожен день. Скорішої перемоги!
Від щирого серця вітаємо вас з Днем Вчителя. Любимо вас та поважаємо.
З Днем вчителя вітаю вас! Будьте радісні завжди! Хай уроки пролітають швидко і гарно, як у сні. Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш. І радіють усі діти, як заходите ви в клас.
Івану Олександровичу, з Днем Вчителя! Ми щиро вітаємо вас з цим святом. Слава Україні!
Іван Олександрович, вітаємо вас, справжнього козака та гарного вчителя. Бажаємо вам миру і гарних учнів. Один за всіх і всі за одного. Ми переможемо!
Дуже сумно та незвично навчатися без вас. Повертайтеся скоріше. Слава Україні!
Дорогий Іван Олександрович, вітаю тебе з твоїм професійним святом, з Днем Учителя, тому що ніхто не навчить так гарно, як це робиш ти. Ми за тобою дуже скучили, я особисто. З нетерпінням чекаємо, коли ти повернешся.
Ашоте Врежича вітаю з Днем Вчителя. Хочу вам побажати хоробрості серця і відваги душі, здоров'я тіла та сили духу. Нехай кожен день славиться вашим подвигом чи справжнім вчинком. Нехай все буде у ваших руках і завжди вам під силу. Будьте надійним захисником у своїй сім'ї, своїй мрії, своїй країні та своїх надіях.
Дорогий Ашоту Врежевичу, вітаю вас з Днем Вчителя. Наші досягнення – це ваша заслуга. Дякую вам за те, що навчили нас бути мужніми, міцними та як постояти за себе. Зараз ви далеко і вибрали непростий шлях, але ми впевнені, що скоро ви повернетеся додому. Ми дуже сумуємо за вами і за вашими тренуваннями. З Днем Вчителя!
Шановний любий Іван Олександровичу, мій дорогий колега, вітаю тебе з нашим професійним святом. Хоча зараз ти святкуєш його не з нами, але ж це свято, воно для педагога, мабуть, найвизначніше. Тому бажаю тобі, щоб ти скоріше до нас повернувся і приєднався у вихованні нашого підростаючого покоління, наших квіточок і зірочок. Всього тобі найкращого, ми за тобою сумуємо. З Днем Вчителя!
Дорогий Іван Олександровичу, в цей непростий час для нашої країни хочеться привітати вас з Днем Вчителя, побажати вам мужності, хоробрості і щоб після закінчення війни ми разом зустрілися з нашим класом за чашечкою кави.
Ми вітаємо вас з Днем Вчителя. І нехай зараз дуже непростий для нас час, ми всі віримо в нашу перемогу. Ми віримо, що ви випустите ще не один клас, таких же гарних, як ми, і навіть краще.
Я вітаю вас з вашим професійним святом День вчителя. На кожній зустрічі з вами під час уроків було весело і цікаво проводити час. Дякую за те, що ви зараз захищаєте нашу країну від агресора.
Вітаю вас з цим чудовим святом. Бажаю вам мужності, витримки, хай вам завжди щастить.
Доброго дня, наші шановні, любі Іван Олександрович і Ашот Врежович. Сьогодні напередодні нашого свята ми від щирого серця вітаємо вас, як членів нашої педагогічної родини, із нашим святом. Ми дуже-дуже чекаємо вашого повернення. Сподіваємося, що це буде ну, буквально вже в найближчий час, тому що чекають і діти, і педагоги, і батьківська громадськість. Ми дуже-дуже за вами сумуємо, пишаємося вами, що такі е, чудові люди є е, серед нашого колективу. Сподіваємося, що ви все витримаєте і робите сьогодні все можливе для того, щоб у нашої країни було майбутнє. І ще раз, ми вас, вами дуже пишаємося, чекаємо вас назад в свою дружню родину і е, дуже сподіваюся на те, що сьогодні ви відчуєте наше тепло, нашу любов і те, що ми дійсно дуже-дуже за вами сумуємо. Повертайтесь назад.
Вітаємо!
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 Вітаємо!